Словникові слова від А до Я, перший клас. Сьогодні ми з вами познайомимося зі словом виразно. Виразно – це означає читати та говорити з інтонацією. Запишіть, будь ласка, слово виразно. Виконаємо звукобуквений аналіз слова. Називаємо голосні звуки И, А, О. В цьому слові три голосних звуки, отже, буде три склади. Ділимо на склади. Ви, ра, зно. Ставимо наголос. Виразно. Наголос падає на другий склад. Позначаємо приголосні звуки. В твердий, Р твердий, З твердий, Н твердий. Порахуємо кількість звуків та букв. Називаємо букви В, І, Р, А, З, Н, О. В цьому слові сім букв. Називаємо звуки В, И, Р, А, З, Н, О. В цьому слові сім звуків. Кількість звуків та букв однакова. Запам'ятайте, як звучить та пишеться це слово виразно.